Мавіки з Тернопільщини вже на фронті. Три коптери, придбані за зекономлені Тернопільською обласною радою кошти, вже допомагають на передовій. І цю необхідну техніку отримав підрозділ «Буар» 110-ї окремої механізованої бригади імені Марка Безручка, де воює багато наших земляків.
На зв'язку 110-та окрема механізована бригада імені Марка Безручка, підрозділ «Буар». Отримали з нашої рідної Тернопільщини три ось таких гарних дрона. Дякуємо за це Тернопільській обласній раді та особливо Володимиру Боліщуку. Дякуємо, що ви чуєте наші потреби, задовольняєте їх, допомагаєте нам перемагати. Слава Україні!
Героям слава!
Бійці бригади боронять Україну на Донецькому напрямку. Необхідна техніка вже допомагає воїнам у виконанні бойових завдань, а Тернопільщина продовжує бути надійним тилом для наших захисників і захисниць.